Оце такий в нас Вася. Бачите, який Вася? Вася! Вася! Всі йдемо на балкон гулять. На сонечко. Вася! Алісочка, що ти робиш? Мивається в коридорі біля світлячка. Вася, скажи мурь. То, як ти тільки що казав, кажи. Кажи мурь. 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 Вася. Мурь. Вася. Мур. О, какие потягусі. Потягусі. Агератум який красивий. Вася, не заважай. Вася, що ти робиш? Вася. Вася, що ти робиш? Господи. Вася. Хотіла показати агератум, ну, камера не передає колір. Квітка просто небесного кольору такого. Бускового голубого. Блакитного. Бусково-блакитного кольору. Що, знову драчуни? Будем драться? Аліса, ти закоперщиця драки. Вася нікого не чіпає, Аліса задирається до нього. Аліса сама задирається. Да, Вася? Та. Аліса задирається. Вон хвостик видно.